Неправильний догляд за ротовою порожниною чи його відсутність сприяє утворенню зубного наліту, який в майбутньому стає зубним каменем. Зубний наліт та зубний камінь є причиною захворювань пародонту, тобто ясен, та сприяє утворенню карієсу. Одним із найважливіших інструментів для домашньої гігієни є зубна щітка. Зубна щітка повинна бути середньої жорсткості, окрім дитячих щіток та для людей, у яких є захворювання ясен. Це більш м'які щіточки. Міняти зубні щітки потрібно раз на 3 місяці. Другим етапом це є вибір зубної пасти. Зубна паста повинна бути профілактичною. Інші види зубних паст треба вибирати з вашим лікуючим стоматологом. Третім етапом є міжзубна ниточка та міжзубні йоршики. Ними слід користуватися також вранці та ввечері, як і зубною щіткою з пастою. Йоршики слід підбирати за розмірами з вашим лікуючим стоматологом. Не потрібно забувати про регулярність чищення вранці та ввечері двічі на день та відвідування стоматолога один раз на 6 місяців. Молочні зуби мають незрілу емаль, яка швидше піддається утворенню карієсу. Тому з появою перших зубів потрібно вже приділяти їм увагу. Тобто з появою першого зубчика до 2 років потрібно користуватися спеціальними серветками або марлею, змоченою водою, та протирати зубчики вранці та ввечері, також після нічного кормління також. Наступним етапом це з 1,5 року можна вже привчати дитину до зубної щітки. Зубна щітка повинна мати м'яку щетину та невеликий розмір голівки. Та використовувати зубну пасту без фтору та з низькою абразивністю. З 4 до 7 років вміст фтору вже збільшується в пастах, але він є невеликий. І низька абразивність паст залишається. З 7 до 14 років вміст фтору є вже як у дорослих пастах. Обов'язково чищення молочних зубів потрібно контролювати батькам і приходити до дитячого стоматолога раз на 3 місяці.